Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко розпочати роботу з RO App для салонів краси та beauty сфери. В CRM-системі RO App ви зможете спілкуватись з клієнтами, планувати записи, приймати оплати, а також вести складський, фінансовий та управлінський облік. Насамперед потрібно додати робочі місця. На сторінці налаштування, локації, відкрийте редагування локації і додайте ресурси. Натисніть кнопку «Плюс додати ресурс», напишіть назву робочого місця і натисніть «Створити». Надалі ви зможете планувати завантаженість цих місць у календарі записів. Це важливо, бо інколи одне місце може використовуватись декількома майстрами. Другим кроком можна додати ваших майстрів, тобто це ваші співробітники. Це робиться на сторінці налаштування «Співробітники». Тут достатньо вказати ім'я та імейл, а також створити логін та пароль для цього співробітника. Обов'язково вибирайте відповідну роль, щоб співробітник не отримав повний доступ до всієї інформації, а тільки до того, з чим йому потрібно працювати. На сусідній вкладці ви можете редагувати ці ролі або створювати власні за потреби. І на наступній вкладці можна одразу налаштувати правила зарплати для працівників. Для майстрів це може бути відсоток від вартості послуги або фіксована сума, а для менеджерів можна налаштувати бонусу за обробку записів та продаж супутніх товарів. Також ви можете зробити інший бонус на окремі послуги, товари чи категорії. Якщо у вашій компанії є ставка, то її можна встановити у профілі співробітника. Це може бути місячна, денна або погодинна ставка, яка буде розраховуватись згідно з відпрацьованими днями або годинами. Третім кроком буде складання графіку роботи для ваших співробітників. Переходимо на сторінку «Моя компанія», розклад співробітників, графік. Тут ви можете встановлювати робочі та неробочі дні і робити це швидко та зручно за допомогою автозаповнення. За потреби ви можете ділити робочий день на два інтервали, щоб позначити годину обіду, наприклад. Якщо у вас мережа салонів і той самий майстер працює в декількох філіалах, це також не проблема, бо ви можете створити графік для певного майстра в різних локаціях і в результаті бачити, коли та де він працює. Більше інформації про те, як складати графік та вести облік робочого часу, в окремому відео на нашому YouTube-каналі. І наступним кроком потрібно додати ціни і тривалість для ваших послуг. Перейдіть на сторінку «Моя компанія. Послуги». Ви можете використовувати стандартний перелік, встановивши свої ціни і тривалість. Для цього відкрийте послугу, внесіть зміни у відповідних полях і збережіть їх. Або ви можете створити свої послуги. Щоб додати послугу вручну, натисніть «Плюс послуга» і заповніть всю потрібну інформацію – назву, категорію, тривалість, собівартість та ціну. Далі натисніть «Створити».
Також ви можете скористатись імпортом послуг у вигляді Excel файлу. Для цього натисніть «Імпорт», завантажте приклад файлу, заповніть його, а потім завантажте заповнений файл назад в систему RO App. Якщо у вас мережа і на різних локаціях різні ціни на послуги, то ви можете створити окремі націнки на сторінці налаштування, ціни та знижки, послуги, а потім призначити відповідну ціну для кожної локації. В результаті в загальному переліку ви будете бачити ціни для всіх локацій, але ваші співробітники будуть бачити тільки ту ціну, яка доступна на їхній локації, що допоможе уникнути помилок. Робочі місця та співробітники додані, графік складено, прайслист налаштовано, отже, час переходити до запису клієнтів. Перейдіть на сторінку «Записи». Тут менеджер чи адміністратор буде бачити вільний час як до майстрів, так і до конкретних робочих місць. Оберіть потрібний час і день і натисніть плюсик. Тепер потрібно вказати клієнта. Можна обрати з бази існуючих клієнтів, знайти за іменем чи номером телефону, або швидко створити нового, натиснувши на плюсик правіше. Під час створення клієнта ви одразу можете вказати день народження. Нижче потрібно вказати, на яку послугу записався клієнт. Знайдіть потрібні послуги за назвою чи штрих-кодом і додайте їх до запису. Зверніть увагу, що загальна тривалість запису буде автоматично розраховуватись згідно зі встановленою тривалістю в послугах. Наприклад, якщо додати три послуги, то нижче ви побачите загальну тривалість, яка дорівнює сумі тривалості доданих послуг. Виконавець буде заповнений автоматично, отже, за потреби ви можете вказати ресурс, тобто робоче місце, і написати коментар. Далі натисніть «Створити». Готово, запис успішно створений і відображається в календарі. Щоб отримувати онлайн-записи від клієнтів, попередньо потрібно налаштувати сторінку запису в розділі «Налаштування. Публічні сторінки». Далі потрібно скопіювати адресу вашої сторінки і надати її вашим клієнтам в особистих повідомленнях, в шапці профілю або на сайті. Більше інформації про налаштування та можливості роботи з онлайн-записом в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Коли клієнти переходять за посиланням, то можуть обрати локацію, майстра і послугу, одну чи декілька. Після цього клієнти зможуть вибрати вільний день та час до цього спеціаліста. В кінці клієнти вказують контактну інформацію і записуються на ваші послуги. Такі записи будуть створюватись автоматично і відображатись в загальному календарі.
На цьому етапі рекомендуємо налаштувати автоматичні нагадування для клієнтів. Це робиться на сторінці налаштування «Записи». Сповіщення можна надсилати після створення запису, якщо час запису було змінено або при переході запису у певний статус. Також ви можете налаштувати нагадування, щоб надсилати їх за певну кількість хвилин, годин чи днів до встановленого часу запису. Більше інформації про сповіщення для клієнтів в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Ви можете змінювати статус запису в календарі або у вікні конкретного запису. Наприклад, коли отримали підтвердження від клієнта або коли клієнт прийшов по запису. Для цього натисніть на статус і виберіть потрібний. Якщо вам потрібно змінити тривалість запису, то це можна зробити, потягнувши за нижній край, або тривалість може змінитись, якщо ви видалите чи додасте нові послуги до запису. Для перенесення запису до іншого майстра або на інший день зажміть та перетягніть запис в потрібне місце. Ви також можете змінити дату, виконавця чи робоче місце прямо в профілі запису. Коли всі послуги виконані, потрібно перевести запис в статус «Виконано». Для швидкого запису клієнта на повторний візит з такими ж послугами рекомендуємо користуватись дублюванням. Натисніть кнопку «Дії» і потім «Дублювати». Інформація про клієнта, майстра та послуги автоматично буде додана в новий запис, і вам залишається лише встановити потрібні дату та час. Для прийняття оплати потрібно створити продаж на підставі запису. Для цього натисніть кнопку «Дії» «Створити продаж». Інформація про клієнта, послуги та вартість буде перенесена автоматично. Якщо під час розрахунку клієнт захотів ще придбати щось з товарів, наприклад, доглядову косметику, аксесуари тощо, то менеджер зможе додати ці товари під час продажу. Товар можна знайти за назвою, штрих-кодом, кодом чи артикулом і потім вказати, з якого складу зробити списання товару. Далі натисніть кнопку «Продати». Тепер потрібно вказати форму оплати і вибрати відповідну касу. Тут ви також можете одразу друкувати чи надсилати клієнту фіскальний чек на e-mail чи у вигляді SMS. Для фіскалізації попередньо вам потрібно підключити ПРРО в розділі «Налаштування інтеграції». Зараз доступні чекбокс, вчасно каса та кашалот. Більше інформації про підключення ПРРО в окремих відео на нашому YouTube-каналі. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово, платіж успішно прийнятий і відображається у відповідній касі.
Якщо ви маєте Instagram-сторінку або Telegram чи Viber номер для запису, то ви зможете підключити їх до RO App і листуватись з клієнтами у розділі «Чати», не переходячи в ці месенджери. Тут ви зможете надсилати будь-які повідомлення, текст, відео, зображення, а також користуватись AI-функціями, транскрибацією голосових повідомлень та пропонованими відповідями від штучного інтелекту. Тут також стане в нагоді підключення телефонії, завдяки чому ваші менеджери одразу будуть бачити, хто телефонує, а ви зможете слухати записи розмов для вирішення проблемних ситуацій. В дзвінках є можливість автоматично транскрибувати розмову за допомогою штучного інтелекту та отримувати коротке резюме дзвінка. У розділі «Контакти» ви будете бачити свою клієнтську базу. Тут можна сортувати клієнтів за тегами, днем народження чи віком. У профілі можна подивитись загальну інформацію, встановити персональну знижку і додати теги. На вкладці «Документи» можна переглянути історію звернень, продажів тощо. А на сусідній вкладці відображено всю історію платежів по цьому клієнту. На вкладці «Комунікація» можна подивитись всю історію дзвінків та надісланих повідомлень, а також перейти в чат з клієнтом. В будь-якому місці системи, де ви бачите номер клієнта, ви можете швидко зв'язатись з ним. Для цього натисніть на відповідну кнопку або наведіть курсор на номер телефона клієнта в таблиці і далі оберіть потрібний канал для повідомлення чи почніть дзвінок. Якщо в роботі ви використовуєте різні матеріали і засоби, або ви продаєте супутні товари і хочете контролювати їх обіг, тоді вам також буде корисним складський облік в RO App. Тут ви зможете робити замовлення постачальнику, оприбутковувати товари, автоматично розраховувати ціну, контролювати залишки та відстежувати взаєморозрахунки з постачальниками. За потреби ви зможете проводити регулярну інвентаризацію. Більше інформації про складський облік в RO App в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Записи виконані, гроші в касі, отже пропоную перейти до звітів та переглянути фінансовий результат. І насамперед це звіт прибуток від продажів, де можна побачити прибуток за формулою сума мінус собівартість послуг і товарів і мінус зарплата співробітників. Також у звітах вам може бути корисним звіт рух грошових коштів, у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а також бачити, скільки грошей вам надходить. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Тобто ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на нове обладнання, інструменти, або вносити витрати на оренду та комунальні послуги, щоб потім бачити повну картину. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» можна переглянути розраховану зарплату співробітників, а потім робити виплату зарплати повністю чи частинами у профілі співробітника.
В системі також доступна аналітика послуг і товарів. На сторінці «Звіти» є аналіз асортименту по послугам і товарам. Сюди потрапляють всі продані послуги і товари, і тут дуже легко та швидко можна визначити, які позиції користуються попитом, яку виручку та прибуток вони приносять, які послуги чи товари є рентабельними, а для яких послуг чи товарів варто переглянути ціни. Тепер ви знаєте, як RO App допоможе вам навести лад в процесах, розуміти, скільки та яких записів заплановано, бачити прибуток з урахуванням собівартості та зарплати, контролювати фінанси та легко комунікувати з клієнтами. Спробуйте RO App вже сьогодні та переконайтеся, що керувати б'юті-бізнесом може бути зручно, просто і легко. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі відео. Всім гарного дня та приємної роботи!